Він незаконний по суті. Чому? З першого моменту, навіть не тези проєкту, а назва проєкту, до останнього додаток до цього проєкту, воно все не відповідає чинному законодавству. А саме, не будемо вже торкатися деталей, так? А саме, поняття територія для прибирання – це суто радянське поняття. Його немає в сучасному законодавстві. Немає. Території для прибирання – це анахронізм на сьогоднішній день. Є земельна ділянка багатоквартирного будинку, яка не малюється, як Бог на душу покладе, так? А яка визначається згідно спеціальним, відповідно до спеціальних формул, відповідно до процедури. І сформувати ці земельні ділянки мав саме орган місцевого самоврядування. Є спеціальний закон 1060, в якому останнім пунктом так і сказано, увага, до 31 грудня 2021 року, який зараз рік. Є гарні тенденції, коли деякі, увага, не всі, але деякі з депутатів кажуть, ну, звичайно, норми чинного законодавства мають виконуватись. Дорогі депутати, чому за всі ці роки ви не звернулись до органів свого виконавчого комітету? Чому не зроблено? Чому на чергову сесію 22-й рік, початок війни? Звичайно. Але роки йдуть, життя продовжується. Так, допомагати постраждалим. Так, максимально допомагати Збройним силам України. Це наш обов'язок, і як громадяни ми його виконуємо. Звичайно, і орган місцевого самоврядування те, що вважає за потрібне, робить і в тому, і в іншому напрямку. Звичайно. Але це не відмінює обов'язки, які, згідно з нормами законодавства, орган місцевого самоврядування потрібно йому це виконати.